Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео коротке, як набити конектор R G сорок п'ять на кабель виту пару. За допомогою плоскогубців вам цього не вийде, не пробуйте, хоча такі клієнти в нас були. Що для цього потрібно? Кусачки, кримпер і конекторний ключ. Показуємо, як це все, е, робиться наглядно. Беремо кримпер, знімаємо ізоляцію. Зняли ми ізоляцію, зачищаємо ми його від плівки. Кабель у нас є зовнішнього типу, чорний колір, він має більш таку товстішу ізоляцію і ще обгорнутий плівочкою. Кусачками знімаємо плівочку. Так як ви оцей кабель тримаєте в руках, всі чотири вити пари розкладаєте так і розкладаєте, не змінюючи руху. Розклали ви чотири виті пари, тепер ми їх розкручуємо. Розкручуємо, розкручуємо. Розкрутили ми кабель і в послідовності за кольорами. Колір ми викладемо в цьому відео. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий і коричневий. Так, в послідовності ці кольори ми поскладали. Ще раз про кольора. Ще раз про кольора. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий, коричневий. Підрізаємо їх по рівнині, щоб вони були рівненькі. Обрізали ми конекторним ключом і беремо конектор в такому форматі, як ви бачите. Конектор. І починаючи по лівій стороні біло-оранжевий, запихаємо в конекторний конектор сам. Так, пропхали ми всі ці кабельочки в конектор. вісім жилок наших. Ще раз про кольора. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий, коричневий. Це називається тип Б. Чому ми говоримо використовувати, е, конектори прохідного типу? Бачите, кабельочка вийшли через конектор. Дуже зручно, що вам не треба їх підтримувати, е, коли ви будете їх затискати. Якщо цікавий такий ключ і такі конектори, також можете написати в коментарі, і ми вам їх також продамо. І зажимаємо. Беремо наш конектор, вставляємо конекторний ключ, ви однак ще тут його, е, не вставите.
Вставили. Бачите, вставили конектор. І дивіться, і затискаємо. В цей момент наш конектор, він має обрізку, він обріже всі ці кабеля. Так, вставили ми конектор і обрізаємо. Оп! Все. Набиття конектору на кабель зовнішній виту пару набитий. Кого цікавить такий ключ, кого цікавить такі конектори прохідного типу, пишіть, будь ласка, в коментарі, ми вам запропонуємо їх як ціну і маєте наглядне відео, як це набивати. Користуйтесь.